Так, друзі, ви питаєте, чому рамки натягуємо в цьому році не степлером? Типа ми відмовились чи ні? Ні, ми не відмовились, у нас є дві основні причини. Перша причина — це Славен. У нас на пасіці рамки натягує е, Славік степлером. Він дуже майстерно володіє степлером, він приїжджає і оці всі корпуса мені починає натягувати буквально там за лічені хвилини. Е, це все робить. Але Славен в цьому році ухилився від натягування дроту, він взагалі ухилився в цьому році від бджільництва. Ну, так трапилось, що зробиш. Віддає борги державі. Ну і друга причина — це те, що у мене на пасіці є ось хлопці, мої козаки. Тут Ельдар працює, зараз покажу Марка. Привіт, Ельдар. Е, дивіться, і що вони роблять? Ось ми ж тут все, все літо вони, з червня по вересень, і тут, ну, в селі відверто ні людей, ні дітей, тут, ну, скучно, скучно. А так ось хлопцям є робота, є що робити і проводити час. Он Ельдар мені, бачите, складає рамочки, я вечором прийду, степлером їх зіб'ю, та і все. А ось тут у мене, ось тут біжу-біжу, в будиночку є е, Марк. Марк ось тут, привіт, Марк. Він ось, бачите, натягує тут дрот, натягує проволочку, коротше, в рамочки. І виходить, що всі при ділах, всі, всі працюють. Там працює у мене Танюшка, натягує, воно, кажу, натягує, наващує рамочки, рамочки. Коротше, оце якісь такі справи. Получається, що якби степлером працював я, воно було б, да, дійсно швидше, але це все б мені прийшлось робити. Розумієте? Тобто натягувати проволоку, це лягла б натяжка проволока на мене. А так я вже від цієї роботи, я вже ухилився, і є робота моїм хлопцям, он Марку і так далі. Тому я займаюся своїми справами, кошу траву, дивлюсь бджіл і так далі. В принципі, в цій справі головне правильно розподілити навантаження і обов'язки. Оце якось так. Тому від, від степлера ми не відмовились. Я дійсно ним працюю набагато гірше, ніж Славік, бо на Славік не натягав. Але е, тут, коротше, причина ще те, що треба хлопцям роботу дати. Ну і основна — це Славік, те, що він, коротше, коротше, немає. Ото, ото такі справи. А так, степлер бомба. Ми працюємо ним, але зараз, зараз поки на паузі.